Значить, влада, тобто той, хто тримає усю владу, Бог всемогутній. Но це слово «кратос» в Новому Завіті найчастіше вжито по відношенню до Воскресіння Ісуса Христа. В посланні до Ефесян, наприклад, написано, що Бог своєю силою, отою, отим кратос, так, підняв Ісуса Христа із мертвих. Тобто всемогутність Бога, перш за все, проявляється не стільки в тому, що Він всесвіт сотворив, також. Не стільки в тому, що Він сотворив космос, що Він сотворив усю вселенну, що Він сотворив землю нашу, що Він її утримує своєю міцю, своєю потугою. Но перш за все, Божа всемогутність проявляється в тому, що Він з мертвих воздвиг, підняв Ісуса Христа. І Божа всемогутність теж в твоєму житті полягає в тому, що Він підносить тебе із мертвих, і навіть тоді, коли тобі здається, що усьо уже, уже нічого не поможе, уже нічого в моєму житті не поміняється. Ну, приходить Бог і каже, ні, я хочу підняти тебе. Я хочу, щоб в Ісусі Христі ти мав можливість піднестися, досвідчити моєї любові. Євангелічна, євангелічний опис, який ми читали з Євангелії від Йоанна, є дуже важний для нас. Бо впроваджує нас в цю тайну, вводить нас в цю подію. І першого дня тижня рано-ранесенько бачимо Марію Магдалину, яка в саду, там, де було поховано Ісуса, уже його приходить шукати. Приходить, бачить камінь, відкочено від гробниці. Чому Марія Магдалина? Чому, знаєте, коли би апостоли хотіли видумати цю подію, ніколи би не написали, що Ісус Христос воскреслий перший явився жінці. Ніколи. Ну, не тому, що жінки чимось гірші, так? Прошу мене правильно зрозуміти. Справа в тому, що згідно римського права жінка не мала свідчити в суді. Вважалося, що жінка така емоційна істота, може щось перекрутити, трохи, не знаю, перебільшити. Ну, то так тоді вважали, дві тисячі років тому, зараз вже ситуація набагато краща.
Одним словом, коли би апостоли хотіли придумати, що Ісус Христос воскрес із мертвих, коли би це була брехня, скажімо так, коли би вони особисто цього не досвідчили, то серед свідків, ну, перш за все, <laughs> жінок ми не ставили. Но раз вони про то говорять, раз вони кажуть, що дійсно першим свідком Воскресіння була Марія Магдалина, ну, значить, дійсно так і було. Значить, це є дійсно факт, якого не можна придумати, більше того, якого навіть невигідно придумувати. Ну, я думаю, що є тут ще певна інша глибока правда. Жінка і сад, що нам то нагадує? То нам нагадує сад райський і також певну жінку, яку звали Єва, і яка через непослух, споживаючи плід з дерева пізнання добра і зла, споживає смерть. Приймає цю катехезу диявола, приймає слова змія, і смерть приходить на все людство. І тому Господь показує, що в ньому є зцілення історії, що так само, як через жінку приходить смерть, так само жінка є першим свідком Воскресіння. Так якби найбільше цього потребувала. Ми найбільше потребувала оцього слова, цих слів ангела, який каже, на, на іншому місці Євангелії читаємо: Раді, радійте, радуйтеся, нема його тут, воскрес. Бачимо тут двох апостолів. Одного звали Симон Петро, а іншого написано учень, якого Ісус любив. Так якби євангелист за кожним разом, коли так описує, каже учень, якого Ісус любив, щоб кожен з нас міг себе побачити в тому учневі, щоб кожен з нас міг зідентифікувати себе з тим учнем, якого Ісус любить. Марія Магдалина приходить, прибігає до Симона Петра, до іншого учня, якого Ісус любив, і каже: забрали Господа з гробниці, не знаємо, де його покладено. І далі читаємо про певний марафон Петро з тим іншим учнем, якого Ісус любив, якого традиція церкви ідентифікує з Йоанном. Можливо, це дійсно Йоанн, до кінця невідомо. До кінця ця постать є такою таємничою, навіть і сьогодні. Біжать разом до гробниці.
Біжать до гробниці? Но гробниця, но досвідчують життя так насправді. Що є дуже таким пророчим образом для усього людства. Що людство в своїй історії біжить до гробниці, твоє життя біжить до гробниці. Ти біжиш до гробниці, так насправді, кожний день наближає тебе до гробниці. І ми не просто, ми, ми біжимо. Так? Старші люди можуть сказати так, о, так, ще вчора мала вісімнадцять років. А, а сьогодні двадцять. двадцять залишається до ста. Ще вчора, но сьогодні. І бачимо, що, що, що дійсно біжиш. Біжиш, один одного випереджуємо. Но прибігаємо і маємо благовість. І то є благовість для кожного християнина. Нема його тут! Воскрес! Симон Петро і Йоанн, учень, якого Ісус любив, прибігають до гробниці і бачать полотнище, полотнище лежить, і хустка, яка в нього була на голові. Лежала вона не з полотнищем, а згорнена збоку на іншому місці. Що такого побачив Йоанн? Дослідники Туринської плащаниці, зокрема пані професор Лучіана Мірі, говорить, що ці хусти, в які був огорнене було тіло Ісуса Христа, лежало докладно там, де воно, де було це тіло, так? Тобто, ну, якби його забирали, до прикладу, хтось його украв, ну, то ніхто би з цими хустами не панькався, тільки би так кинули, згорнули десь в бік, відкинули. І вони би були, лежали десь, не знаю, хаотично, згорнені там десь. Але вони лежали на тому самому місці, де було тіло Ісуса Христа. То учні побачили, що тіло якби вийшло через ті хусти. Якби ці хусти <laughs> не змогли втримати отого тіла. Це слово хуста Нав'язує до одного старозавітнього тексту. Нав'язує до одного старозавітнього героя, який від спілкування з Богом так мав променисте обличчя, що мусив закривати його хустою. Хто пригадує, як його звали?
Мойсей.
Хто?
Мойсей.
Пані Фелю, скажіть голосно.
Ну хіба? Мойсей.
Мойсей. Так. Того старозавітнього героя звали Мойсей. Написано, що він виходив на гору Синай і розмовляв із Господом. Входив з Господом в глибокий діалог. І обличчя на, на Мойсеї, так, його обличчя так ясніло цією славою Бога, що ізраїльтяни не могли дивитися на його обличчя. Він сходив із гори, усі мусили закривати собі обличчя, бо обличчя Мойсея сяяло. І для того, щоб якось, не знаю, полегшити життя <laughs> Ізраїля, Мойсей мусив закривати обличчя хустою. То не випадково євангелист вживає цієї хусти, коли говорить про Воскресіння Ісуса Христа. Бо хоче цим показати, що уже ніщо не зможе утримати слави, яка є на обличчі Ісуса. Смерть не може його затримати. Обличчя – це є відображення людської особи. Звернімо увагу, що коли ми спілкуємося, то дивимося один в одному в обличчя, так? Ми не спілкуємося таким чином, що прикладаємо рука до руки, не знаю, до прикладу. Бо <laughs> нога до ноги, так, не дивимося, не знаю, невідомо куди, так, тільки дивимося один одному в очі, в обличчя. Бо обличчя виражає нашу особу. Обличчя прославлене Ісуса Христа виражає Його особу, божественну особу, яка в єдності з Отцем досвідчує хвали. І в Ісусі Христі, який повстає із мертвих як новий Адам, є кожний з нас. Сьогодні Бог хоче дати тобі обітницю, що твоє обличчя може мати таку саму славу, що твоє обличчя е, може сяяти від тої реляції, яку ти маєш з Отцем.
Від того факту, що ти входиш в таємницю Воскресіння і дозволяєш, щоб і тебе Отець своєю силою, якою Він може усе, воздвиг із мертвих і подарував тобі цю славу, яка є участю Ісуса Христа. Тому ми Його є співспадкоємцями, ділимо те. Христос хоче поділитися з нами тим, що сам має. А має славу від Отця і життя вічне. Амінь.
Богу подяка.